Привіт! Вітаю з річницею. Три роки Геншину. І сьогодні ровно той день, як я граю три роки. Так, я почав грати з самого першого дня, як тільки вийшов Геншин. Тому зараз хочу зробити обзор на свій аккаунт, що я маю за три роки і чого я досяг. На найбільше питання відповім сразу, скільки я потратив коштів на Геншин за весь час. Можете порахувати. Я купив двадцять п'ять лун собі за весь час і вісім Б П. Будь ласка, рахуйте. На крутки не потрачено жодної копійки. Давай дивитися, що я маю. В першу чергу пробіжимося по всьому моєму інвентарю. З чайника я намагаюся створювати усі предмети, хоча їми не користуюся. Але роблю, щоб було. Далі подивимося, що я маю з драгоцінності. Ну тут найголовне, в мене є три торти за три дня народження. Також купа-купа всякої всячини непотрібної, але я її збираю, щоб було. Далі те, що ми отримуємо з різних завдань. Теж багато всього є, бо майже усі івенти і всі квести я виконую. Тому повний рюкзак маю такого добра. Далі у нас ідуть інструменти. Тут я виконував усі квести, усі івенти, тому маю усіх питомців та всі іграшки, які нам видавалися. Хочу відмітити, що в мене поки що чотири компасу. З фонтейну ще нема, але скоро я його отримаю. Ресурси. Тут в мене багато заготовок для зброї, багато всякого каміння, багато всяких квітів. Намагався збирати все, що можна. Не лише квіти, але й інші усі матеріали, поки бігаю по світу. Наступна йде їжа. Намагаюся робити, щоб завжди було в достатку. Усі рецепти я використовую. Як бачиш, їжі багато. Далі у нас матеріали для розвитку персонажів та прокачки зброї. Як бачиш, теж всього маю багато-багато і все збираю. Мені мало. Наступне – артефакти. Маю їх дуже-дуже багато, намагаюся вдягти усіх персонажів, але крутих поістину артів, на жаль, не маю. Не щастить. Наступним іде зброя. Тут можу похвалитися такими, як Небесний Атлас ер три, Вовча Погибель ер два, ще одна вовча є погибель. Сподіваюся, ви зрозуміли мій сарказм. Досі не маю Амосу та меча Сокол. Із Б П зброї маю два луки, маю ер п'ять чорний меч та маю драконю кість. Івентова зброя, яка була за весь час в нашій грі, маю усю, майже ер п'ять, лише одну ер три. Також, як ти бачиш, в мене багато сигнатурної зброї для персонажів і дуже-дуже багато чотирьохзіркової зброї ер п'ять по декілька разів вже пробуджену. Ну а тепер саме цікаве. Будемо дивитися, яких я маю персонажів та скільки в них сузір'я. По персонажам, як ти можеш бачити, в мене в принципі непогана така колекція легендарок. Усі фіолкові є, повністю чотиризіркові персонажі маю усіх. Як бачиш, вони мінімально сімдесятого рівня, всі підняті. Ну а тепер саме цікаво, давай дивитися по сузір'ям, який персонаж, скільки їх має. І розпочнемо ми з нашого ГГ. Гідро має два сузір'я, Дендро, Гео, Електро, Анемо, всі шість сузір'я. Єлань нуль, Сінцю шість, Фішель шість, Іто нуль, Кадзуха два, Венті нуль, Джин один, Шеньхе нуль, Еола нуль, Ганьюнь нуль, Чіча п'ять, це біль, Аяка нуль, Яйміко нуль, Райдон нуль, Кіцин нуль, Альхайтам нуль, Нахіда нуль, Тігнарі нуль, Нілу три, Кокомі нуль, Мона один, Йоймія нуль, Хутао один, Ділюк три, Нінгуан шість, Хейдзо один, Сахароза шість, Лайла чотири, Розарія шість, Діона шість, Кукі три, Сара шість, Яо-Яо два, Колей шість, Янфей три, Беннет це шість, активовано, Сянлін шість, Юньцзинь шість, Горо один, Ноель шість, Чуньюнь шість, Бейдоу шість, Рейзер шість, Кірара нуль, Дорі шість, Елой нуль і не буде, Лінет нуль, Фарузан один, Саю один, Фреміні нуль, Міка три, Кея один, Ліза один, Кавех нуль, Кандакія нуль, Барбара шість, Тома шість, Сіньянь шість, Ембер один. Це всі мої персонажі та їх сузір'я. Ось такі я маю досягнення за три роки гри. Про свої можеш написати в коментарях, мені буде цікаво їх почитати. Всім гарної гри і до скорої зустрічі!